Сергій Ребров шокований рішенням для збірної України з футболу. Мірча Луческу сенсаційно змінює своє рішення на третій день після заяви про прощання з «Динамо Київ». Яку гучну обіцянку українським вболівальникам дав новий головний тренер «Шахтаря». Талант гірників потрапив на радар клубу Ла Ліги, а також гарний гол скандального українського таланта в європейському чемпіонаті та нова гучна тренерська відставка в УПЛ. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Свій другий гол в Польщі забив експівзахисник молодіжної збірної України Максим Хлань. Це його третя результативна дія в 7 матчах цього сезону.
Chłań, ładnie to przyjął Chłań, jeszcze przekłada Chłań, jeszcze jedna szansa Chłań i bramka! Coś niewiarygodnego, już dwa razy wydawało się, że tą piłkę stracił.
Też widziałeś, że machałem rękami, dlaczego ty nie oddajesz tego strzału, bo dwa razy były takie momenty, żeby zrobić to szybciej.
Не приховує задоволення від роботи з українцями головний тренер Жирони Мічель Санчес, який згадав прізвища Довбика та Циганкова після перемоги над Осасуною, яка закріпила їх на першій сходинці турнірної таблиці. Я дивився кожну гру Осасуни, і, чесно кажучи, я боявся цього матчу, тому що відчував, що вони можуть нав'язати свій футбол нашому. А все трапилось навпаки. Мені дуже сподобався наш агресивний настрій з самого початку. Відігратися з рахунку 1-2 завжди дуже важко. Іван Мартін – чудовий гравець. У нього неймовірний рівень гри як в атаці, так і в захисті. Товариші по команді знають, що Іван справжній боєць. Він та Еррера обидва знаходяться на високому рівні. А ще матури розпоряджені Довбика, Циганкова, Гутьєреса, Гарсію. Я дуже задоволений своїм поточним складом, сказав в інтерв'ю Мічел. Амбітну заяву на днях зробив новий головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич. Як моя українська, я вже розумію десь на 30%, вже можу читати. Дайте мені півроку, і я зможу говорити українською, передає слова Пушича кореспондент «Футбол 24». Також спеціаліст пообіцяв відкритий футбол в сьогоднішньому матчі з Барселоною. Головне, що він вимагає від команди, щоб вони поборолися, попрацювали над аспектами своєї гри і не відходили від атакувальної філософії команди. Минуло лише 3 дні з моменту прощання «Динамо» та Луческу, а Мірча вже вступив в перемовини з новою командою. Румунський журналіст пише, що йому стало відомо про діалог Луческу з Бешикташем, який давно вже веде спеціаліста і перебуває зараз в затяжній кризі. П'яте місце в чемпіонаті і останнє в групі Ліги конференції. Очолює «Чорних орлів» зараз Бурак Єлмаз з приставкою ВО, тому варіант з Луческу виглядає дійсно більш ніж реально.
Сергій Ребров прокоментував більш детально рішення зі скандальним спарингом збірної України перед Італією. Зараз він точно не потрібен, але УЄФА каже нам, що ми повинні грати цю гру. Я вважаю, що він зараз не потрібен, але, на жаль, ми повинні грати цю контрольну гру. Щодо кадрових питань, то Циганков зараз повертається в свою форму. Є ще деякі пошкодження у інших, але я вважаю, що до Італії всі будуть готові, сказав в інтерв'ю Ребров. А я нагадаю, що УЄФА пропонувала Україні провести матч проти Лаосу 17 листопада, за 3 дні до Італії. Нам вдалося все ж таки перенести гру на 16 і проти Лехії в закритому форматі. Тому, на перший погляд, на функціонал команди це сильно повпливати не повинно, хоча й момент не зовсім приємний. Ну а що стосовно цього гадаєте ви? Чи може стати подібний спаринг майбутнім виправданням можливої потенційної невдачі нашої збірної? Чи все ж таки це не вплине на загальний результат? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Ну а у продовження слів Реброва, то додам, що перший після пошкодження зіграв Михайло Мудрик, який вийшов на заміну в матчі проти Тоттенгема, в якому Челсі здобув важливу перемогу з рахунком 4-1. За півгодини Михайло не зміг показати нічого занадто яскравого, але зараз це й не головне. Потрібно просто знову набирати форму, а результати підтягнуться. А ще невеликий бонус: другий матч в сезоні провів Віктор Коваленко. Українець вийшов на заміну на 77-й хвилині проти Фрозіноне, але клуб все одно поступився і закріпився на передостанньому місці турнірної таблиці. Півзахисник Шахтаря Педріньо, який нині виступає за Атлетіко Мінейро на правах оренди, зацікавив іспанську Сельту. Про це пише El Globo Digital. Представники іспанці вважають Педріньо якісним виконавцем з доступною трансферною вартістю, яка постійно ще й зменшується. У поточному розіграші бразильської серії А в активі Педріньо 13 матчів, в яких він відзначився двома асистами. Шахтар придбав бразильця в Бенфіки влітку 2021-го за 18 мільйонів євро. Зараз він оцінюється лише в 8. Футболісту 25 років. Едмар покинув посаду виконуючого обов'язки головного тренера «Металіста 1925». Рішення було ухвалено ще до матчу з Чорноморцем, в якому харків'яни здобули першу перемогу за півтора місяці. Підготовкою до цієї гри займалися Олег Голодюк і Євген Котов, перший з яких, скоріш за все, і буде новим головним тренером «Металіста». Після 12 турів команда йде на 9-й сходинці турнірної таблиці УПЛ. В свою чергу Едмар повинен відправитись до Казахстану, де він почне працювати з місцевим Тоболом, який посідає там восьму сходинку і за який грає екс-хавбек збірної України Євген Шахов. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.